Друзі, вітаю всіх! Ви на каналі Kaixen, і сьогодні ми спробуємо самостійно покращити світло Mercedes-Benz двісті п'ятий кузов до рестайлінг. Зазвичай в цьому кузові використовує від заводу-виробника встановлюється два типи фар. Ось така звичайна під галогенку, це повне лайно, а також Mercedes High Performance, коли тут знаходиться світлодіодна лінза, монолінза ближнього світла і чіп дальнього світла, це просто світлодіодний чіп. Щоб покращити світло в цій комплектації, можна спробувати встановити світлодіодну лампу. Кращим варіантом буде встановлення світлодіодних biled лінз, але ми спробуємо третій варіант. Мені здається, він найкраще. Це встановлення світлодіодної оптики від рестайлинга і не просто звичайної оптики, а Mercedes Multibeam. В моєму випадку це ось такі фари, вони ще й притоновані до того ж. Фара зовсім не бита, вона ціла, але світла в неї зовсім ніякого немає. Як бачите, бампер я вже зняв, тож мені залишається лише зняти ці фари і спробувати підключити ті, які зараз я вам покажу. Ось так виглядають ці чарівні фари, вони комплектуються всіма блоками. Також вони комплектуються блоками, так би мовити, обманками, тому що будь-яке покращення у Mercedes зробити неможливо, завжди буде купа помилок, тому сподіваюся, що у нас все вийде, ну а якщо не вийде, то тоді поїдемо до спеців Mercedes. Також звертаю увагу, що фари — це повна копія оригіналу, але напису Mercedes ніде немає, але, як стверджує постачальник, що працюють вони не гірше. Тож побачимо. Наразі я бачу лише два гвинта, думаю, що вони і тримають цю фару. Один знаходився ось тут, я його вже зняв, і другий знаходився отут. Ну, щоб було краще видно, де він знаходиться. Ось тут біля, біля замка він знаходиться. Зараз відкручу і спробую зняти фару. Друзі, хочу зазначити, що подібного досвіду у мене ніколи не було, я ніколи не розбирав автомобілі, тим паче Mercedes. Для чого я все це роблю? Я хочу перевірити спочатку сам, наскільки легко це все можна зробити, чи зможу я зробити це сам, чи все ж таки потрібно буде їхати за допомогою до програмістів Mercedes. Ну, а для чого все це? Для того, щоб е, е, поруч із лампами та лінзами у подальшому могли вам пропонувати також якісні світлодіодні фари. Так, всі гвинти відкручені. Ще раз повторюсь, один знаходиться ось тут, другий знаходиться тут біля замка і третій тут під крилом. Тут погано видно, але можете здогадатися, що тут він знаходиться. Тут хочу звернути увагу, що коли будете монтувати нові фари, фара, коли відкручується, просідає, тож можна пошкодити нову фару, буде трохи шкода. Тому рекомендую зразу звернути тут на це увагу, для того, щоб не пошкодити нові фари. Ну, як виявилося, зняти фари Mercedes не так уже і важко. Залишилось тільки від'єднати штекер. Так, фара ще не прикручена, але подивіться на цей просто бомбезний вид. Тепер наш Mercedes виглядає зовсім по-іншому.
Так, з якою проблемою я зіштовхнувся, коли встановлював праву фару, точніше ліву фару? Ось ця от гайка, вона не підходить. Тому потрібно чому? Тому що гвинт просто не дістає. Він не дістає потім своєї гайки, свого місця. Тому необхідно зняти з оригінальної фари і просто їх перекрутити, і потім все стане так, як має бути. Ну, процес встановлення триває. І так, що я зробив? Без принаймні такого примітивного програмного забезпечення все ж таки встановити ці фари неможливо. Е, потрібно після установки, значить, я убрав, я не повністю поубирав оці от китайські перехідники, бо толку від них ніякого, фари стробоскопили. Тому от зараз зробимо перевірку на лівій фарі. Ось еф три, це в нас габаритне, габарити. Потім перевірка ближнє світло, поворотник, дальнє світло і все разом. Ну, тепер все виключити. Ось такі вони, ці фари. Ну що ж, на цьому наш експеримент зі встановки світлодіодних фар закінчено. З горем напополам ми це зробили, але, зазнаю чесно, самому вдалося лише їх встановити фізично, тому що їх потрібно ще кодувати. Самому я це не зміг зробити, тому що я маю лише ел ві ес-скан. Досвід у мене зовсім мінімальний в цьому напрямку, тому я їздив на Mercedes-Benz Club, де мені за дві тисячі гривень здійснили кодування, і без китайських тих блоків все працює ідеально. Зараз продемонструю. Ось так фари включаються. Це в нас габаритні вогні, тобто Д Х О, ближнє світло, дальнє світло, все світить дуже чудово. В кінці відео я просто покатаюсь і покажу, як воно все працює. Ось так от виглядають повороти наші. Автомобіль виглядає дуже файно, дуже круто, тому я дуже рекомендую. Ціну я озвучувати вам не буду, тому що вона постійно може змінюватись від багатьох факторів, тому я розміщу лінк, де можна їх придбати на нашому сайті. І якщо вам сподобалось, то можете дзвонити, я можу розказати, проконсультувати або розкажу менеджерам, вони також зможуть. Ну, на цьому я прощаюсь, ну а далі буде просто тест-драйв. На все добре, бувайте, пока.